Ну, передусім, слід сказати, що була історична подія з, значить, восьмого числа, оголошення, власне, результатів оцінки успіху України в інтеграції. Шкода, що це відбулося не сьомого листопада, бо було би дуже символічно, що сьомого ноября, красний день календаря, тобто гештальт був би закритий цієї комуністичної цієї облуди і, звичайно, повернення України в сім'ю цивілізованих європейських народів. Але, ви знаєте, ну, мушу вас трохи, скажімо так, розочарувати, що впереди у нас доволі багато різних не дуже приємних стичок з нашими сусідами, і не лише, оскільки процес інтеграції це означатиме, що ми не лише відповідаємо тому, що вже є, тобто АКІ, цьому комплексу законодавства Європейського Союзу, і маємо відповідати по суті тим високим вимогам, але також і будемо мати перемовини з усіма іншими країнами, які до нас мають чи то надумані, такі є, наприклад, як у Угорщині, у Угорщини до нас вимоги, або конкретні економічні, скажімо так, моменти, щоб захистити власні ринки, власних громадян, нам будуть виставати, висувати ці, значить, вимоги. Я думаю, що навіть наші ліберальні польські друзі теж не забаряться, і у них будуть певні нюанси. Звичайно, вони не будуть так драматично робити. Звичайно, що вони зацікавлені, щоб Україна стала членом Є С і НАТО. Ось, але захищати власні національні інтереси вони також будуть. І допоки ми не станемо членами Європейського Союзу, звичайно, що е, будуть використовувати наш цей статус, щоб отримати свої позитивні дивіденди. А з іншого боку, якщо ми кажемо про Угорщину, це дуже, ну це я б сказав би так, тріанонський кінь, російський тріанонський кінь в тілі Європи, який буде подразником, поки оці люди при владі. На жаль, поки що ми не бачимо можливості, щоб угорський народ вирішив, що вони не дуже слугують їх інтересам, щоб їх прибрав, як, наприклад, це в інших державах відбулося нещодавно. Звичайно, що, скажімо так, шкідлива роль Угорщини, вона буде продовжуватися. Тому нам треба терпіння, це по-перше. Чи ми можемо це владнати безпосередньо з Угорщиною, подивимося. Віце-прем'єр з питань європейської євроатлантичної інтеграції казала про те, що угорській стороні було надане пропозиції України, яким чином, не порушуючи власне українського законодавства і ідеї того, що є державна єдина мова українська, і наші співгромадяни і представники також етнічних меншин мають користатися перевагою української мови для того, щоб мати доступ до адміністративних послуг, навчання, ну і відповідно не бути не мати перешкод при працевлаштуванні в Україні. А, а з іншого боку, також дещо лібералізувати, якщо можна так сказати, <clears throat> їх можливість навчатися власною мовою, мовою національних меншин. Тут, до речі, слід сказати, що угорська влада, вона займається дуже часто пропагандою. Якщо ви пам'ятаєте, як Сіарто виступав на Генеральній асамблеї ООН останній, то він розповідав, що значить, найбільше постраждала угорська меншина, що от їй ця війна, яку вони не підтримують, ну не в тому сенсі, що вони хочуть, щоб Росія припинила війну і зібралася, а щоб Україна погодилась на якісь там компроміси. То він постійно казав про те, що найбільше страждає угорська меншина. Звичайно, що це є брехнею, і географічно передусім, а і звичайно, що це є брехнею з точки зору того, які інші національні меншини, включаючи мою етнічну меншину, грецьку, які пострадали і страждають досі, оскільки більша частина грецьких сіл знаходиться в під російською окупацією між Донецьком і Маріуполем. А доля Маріуполя і Волновахи вам дуже відома, я думаю, що і всьому світові. Напевно, це вже є синонімом Герники, того, того міста, який нацисти, ну, точніше, ну, правильно, німецькі нацисти знищили під час іспанської громадянської війни. І, звичайно, що просто використовувати це як фактор, це не дуже правильно. А друга частина, тобто, окрім двостороннього діалогу, це наш діалог з іншими європейськими столицями і, зокрема, ті, які мають свої інтереси на території України, я маю на увазі, які мають також етнічні меншини. І щось я не чув від поляків, болгарів чи якихось інших, скажімо так, нашим, наших сусідніх чи не дуже сусідніх держав, щоб вони якимось чином, ну, нарікали, що Україна якимось чином, ну, притушує там якісь права чи свободи цих національних меншин. Так, безумовно. Ну, тут є, окрім Китаю, інших великих гравців, які не на нашому боці відкрита чи відкрита не на нашому боці. Звичайно, що є внутрішня політична динаміка в Сполучених Штатах, і є ядро трампіанців, які будь-що хочуть викинути Україну з програм допомоги. Вони кажуть з різних причин. Хтось просто каже про те, що ці гроші потрібні американцям вирішувати проблеми, хтось каже, що треба зосередитися на допомозі Тайваню. Тобто це найбільш головна наша, наш головний біль. І, звичайно, що в контексті того, що Трамп є, скажімо так, абсолютним лідером у громадської думці серед республіканців, незважаючи на те, що ну, певні, він не брав участь в цих дебатах, які відбуваються. І якщо подивитися на, скажімо так, розрив, який є між ним і наступником, губернатором Десантісом. Там у нього, здається, у Десантіса п'ятнадцять відсотків, а у того майже шістдесят відсотків. Тобто, звичайно, що це є для нас більшою проблемою, аніж Сі Цзіньпін. А щодо Китаю, позиції Китаю, вона чітка і зрозуміла з самого початку. З одного боку, вони не можуть підтримувати агресії, оскільки, звичайно, що ситуація дзеркальна. Україна вважає, і, в принципі, сто сорок країн світу вважають Крим – це українська територія. Ну і, власне, ця агресія Російської Федерації є з точки зору міжнародного права агресія. Китай, в принципі, так майже і розуміє. Але, з іншого боку, вони не можуть полишити свого молодшого партнера, оскільки, звичайно, що тоді Захід мав би більше ресурсів консолідувати на, на, на те, щоб стримувати Китай в Індо-Тихоокеанському регіоні. І тому всі ці пропозиції китайських керівників і десять цих пунктів позиції Китаю щодо політичного врегулювання, я не пам'ятаю, там української кризи чи конфлікту, якось так, тобто вони війну, війну війною не називають, воно нікуди не дінеться. Тобто Україна для них не є такою принциповою річчю для того, щоб нас підтримувати і полишити Російську Федерацію. Вони зосереджені передусім на те, щоб управляти ескалацією зі Сполученими Штатами, і це дуже добре, що буде цей, цей саміт між Сі Цзіньпінем і Джо Байденом. Це дуже добре, що буквально минулого тижня врешті-решт китайці зголосилися, щоб відновити діалог по лінії керівників оборонних відомств, бо це велика проблема. Ви бачите, що відбувається в Північ... Південно-Китайському морі і яким чином китайські військові обходяться з, значить, філіппінськими рибалками і прикордонниками. Китай показує свою готовність до розширення сфер свого впливу, і зараз кілька кораблів, здається, шість, знаходяться в Середземному морі, спостерігають за тим, що відбувається в Ізраїлі. От, власне, тому це дуже позитивно, що буде діалог. Я не певний, що вони всі свої проблеми розв'яжуть. Ось, але сподіватися, що китайці так от скажуть, ага, ми ж за, за міжнародне право, то давайте станемо на бік України, оскільки Україна є жертвою, а Росія чітко є агресором, і будемо їй допомагати, і будемо наполягати на тому, щоб Російська Федерація вивела свої війська з усіх окупованих територій, які є міжнародно визнаними територіями України. Цього точно не станеться. Китайці будуть грати свою гру, і вони, їм здається, що зараз Захід відвлікає свої ресурси, допомагаючи Україні. І в ідеологічному плані, якщо б Україна програла в перші три дні війни, це позначало фактично, що Сполучені Штати відійшли з геополітичної сцени, вони не є вже надпотугою, і що кожен в своєму регіоні може щось робити. І тоді б цей сигнал було б точно конвертовано в пришвидшення операції з повернення в родную гавань Тайваню. Слава Богу, що для і для тайванців, і для всього вільного світу, що Україна не зламалася і продовжує битися. Ось, але за великим рахунком, той рівень підтримки, який є в перспективі, який буде надаватися нам, він буде регулювати готовність Китаю ризикнути і силою зброї намагатися захопити Тайвань.